Вітаю вас на своєму книжковому каналі. І у цьому відео я поговорю про фентезі «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ», зокрема про свою суб'єктивну інтерпретацію цього художнього тексту. «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» – це добре прописане фентезі, добре написане фентезі з відчутною емоційністю і з дуже повільною динамікою. Екшену ви тут не знайдете, не знайдете якихось фатальних, епічних перепалок між фентезійними істотами. «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» добре прописаний декількарівневий магічний світ, який існує поруч з нашим реальним світом, і знаходиться він під землею. «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» – це світ, де є дуже багато ключів і є де дуже багато дверей. Але відчинити ці двері звичайній людині можна лише тоді, коли вона буде готова, коли вона буде мати потребу відчинити ці двері, і коли вона буде готова до того, що вона зустріне за цими дверима. А в основному це її особисті страхи, кризи, які вона не може подолати, тобто це внутрішні суперечності. Загалом «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» про фентезійний світ суперечностей кожної окремої людини, комплекси, стереотипи, кризи особистості тощо. «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» – світ, який містить собі трохи від Аліси в країні чудес, трохи від Нарнії. Світ, де нас будуть кастувати за допомогою гральних кубиків і відкориговувати нашу приналежність до світу Беззоряного моря відповідно до хранителі ми, вартові або ж аколіти. І світ, де ми почуємо дуже багато різних історій, тому що основне завдання цього світу – це зберігати, знаходити і оберігати історії. Дуже багато історій. Історії кожної окремої людини, варіації історії, історії, які досі тривають, історії, які вже завершились. От вони зберігаються в цьому світі. Але не вічно, тому що періодично цей світ, це беззоряне море, воно знищує гавані, знищує такі маленькі кімнатки, в які ви потрапляєте і намагаєтеся боротися зі своїми страхами, намагаєтеся боротися ще з декількома деталями, про які я поговорю пізніше. І «БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ» – це світ, який наділить нас метою в цьому світі. Це або віднайти зниклих у часі та повернути їм їхні долі, ну або, можливо, нам навіть доведеться вбити короля сов.
А ще в цій книзі дуже багато різних етапів людської емоційності, нестабільної людської психіки, багато страхів і, що найголовніше, дуже великий акцент на депресивній безпорадності людей. Тож я адаптувала цей світ як магічний світ депресії. Я гадаю, що оце БЕЗЗОРЯНЕ МОРЕ є символом, є симулякром депресії, тому що навіть деякі елементи світотворення, вони відповідають деяким симптомам депресії. Усі герої, які тут фігурують, людські істоти, тому що є ще фентезійні істоти, вони страждають, я гадаю, що вони страждають на депресію, на кризу самоідентичності, на кризу самоорієнтації, і вони застрягли в цьому стані. Вони не визнають того, що топчуться на одному місці, що потребують допомоги, але Мірабель, героїня цього світу, героїня, конструкторка, креативна директорка історій, художниця дверей, в які ви потрапляєте в цей світ, вона шукає саме цих людей, які потребують допомоги, потребують психологічної підтримки, закидає їх в цей світ депресії і формулює такі манівці в цій історії, щоб кожний герой зустрівся зі своїми страхами, зі своїми переживаннями, зустрівся зі своєю депресією і її подолав. Не усі, так як Доріан та Закарі, як головні герої, переборять цю депресію, знайдуть сенс свого існування. Деякі загубляться в часі, але про це я розповім дещо детальніше. Отже, що я зробила такі висновки, що світ БЕЗЗОРЯНОГО МОРЯ став для мене світом депресії. Ну, по-перше, емоційність. Є тотальне заглиблення в світ кожного головного героя. Ми розуміємо, чому він тут опинився. Ми розуміємо, яке його життя було до цього. Ми розуміємо, які кризи, які переживання, які емоційна нестабільність саме в цих героїв. І оце занурення в кожного головного героя підштовхує до того, що щось в їхньому житті не так, що візуально все прекрасно, освіта, робота, цінності, але є маленький хробачок депресії, який постійно розростається. Він настільки невидимий, що навіть герої не розуміють, як опинилися віч-навіч з цією проблемою. Інші моменти, я вже говорила, що деякі моменти Світоустрою Беззоряного моря співпадають з симптомами депресії. До прикладу, постійне жужжання роя бджіл. Це як депресивні думки, це як тривожні думки, які постійно тебе оточують. Король сов, який знаходить людину ледь не в найтемніших закутках цього усесвіту. Це найглобальніша, найтотальніша проблема, яку ігнорують, з якою бояться зустрітися віч-на-віч. Печера, яка постійно тобі шепче, що ти нікчема, що ти нікому не потрібний, що залишися в цьому чорному світі, адже в зовнішньому світі веселки ти нікому не здався. Тобі потрібно перейти цю печеру, тому що якщо не перейдеш, ти зупинишся в цих нав'язливих думках. Ще цікавий момент світоустрою – це готель з самотнім упорядником, самотнім директором, який не хочеться покидати. Також символ симптому депресії, усамітнення, самоізоляції, небажання соціалізації, ще багато інших моментів, які ви зустрінете на сторінках, коли будете читати «Беззоряне море». Що ж до персонажів, я поговорю лише про декількох, про найважливіших. Закарі – це юнак, який ось-ось закінчив магістратуру, який, в принципі, має коло свого зацікавлення, інтереси. Це відеоігри, це читання книг, це коктейлі і це гомосексуальність. Але він розуміє, що десь він застряг, він розуміє, що він не рухається і, в принципі, боїться того, що коли він завершить здобувати вищу освіту, він, в принципі, не знає, куди рухатися. Він інтроверт, він самітник, він дуже сором'язливий юнак, не лише з чоловіками, а й з жінками, який, в принципі, має лише одного справжнього друга. Це дівчина Кет, яка також захоплюється відеоіграми, книгами, в принципі, поділяє інтереси з Закарі. І вона стала його подругою лише завдяки тому, що сама цього захотіла, що сама нав'язала свою дружбу і через те постійно перебувала з Закарі в дружньо-дистанційних стосунках, але це задовольняє всіх. І ось наш Закарі, син віщунки, опиняється в цьому світі. Йому потрібно зрозуміти, куди рухатись далі. Йому потрібно перейти ці перепони, ці самі готель усамітнення, і ці печери, які йому нашіптують, і ляльковий будинок. І ще багато квест-кімнат, в кожній з яких він зустрінеться з кожним своїм симптомом депресії. Так, я гадаю, що він переможе депресію, хоч фінал і доволі відкритий, але з огляду на те, що він знайде кохання свого життя і його депресивна гавань зруйнується беззоряним морем, яке, до речі, дуже цікава деталь, є медом. І це дуже символічно, що беззоряне море є медом, тому що вода то поглинає, але мед Коли ти опиняєшся в ньому, він не лише тебе поглинає, він тебе обтяжує в цьому медовому морі, він тебе повільно тягне на дно, і ти розумієш, що ти ось-ось помреш. Це не моментальна смерть, це дуже довга і повільна смерть, де потрібно змиритися зі своїм життям, де буквально моментально пробігають картини твого життя, де ти задоволений і незадоволений. І що найцікавіше, я гадаю, найголовніше, мед залишає сліди. Навіть якщо ти виберешся з цього беззоряного моря меду, якщо тебе хтось врятує, загублений в часі і долі на кораблі чи у цьому беззоряному морі, мед залишить сліди на кишенях, в книзі, на гудзиках, на манжетах, будь-де мед буде з тобою. І просто зупиніться і осмисліть глибину цього символу, наскільки влучно авторка підібрала те, що беззоряне море – це саме мед, який повільно і дуже тягучо затягує тебе в світ депресії, з якого дуже й дуже важко вибратися, якщо ти не знайдеш допомогу. Щодо Закарі, здолає це усе. Головний герой цього роману, квест кімнати з ним добре описані, емоційний стан добре описаний, деталі ми дізнаємося з розповідей самої його подруги Кет, яка його шукає. Інший головний герой Доріан, мета якого в цьому світі знайти не лише цінності, які він загубив в реальному світі, тому що також чоловік середніх років, в якого вже пробивається сивина, який має також гомосексуальну орієнтацію, який в моменті втрачає цінності, в які він вірить. Мірабель його також закидає в світ беззоряного моря і проходить його через лабіринти самоприйняття, через лабіринти краху, первинних ідеологій, цінностей, і він повинен знайти, як рухатись далі. А ще він повинен вбити свою кохану людину, віднайти йому інше серце і оживити. І Доріан саме та людина, яка буде тонути в цьому беззоряному морі, який буде летіти через величезну прірву, поза простором, поза часом, і спробує самотужки якось вибратися з цього беззоряного моря, вбити об'єкт своєї закоханості, відродити і якось вибратися з гавані, яка поглинається цим самим морем. Що ж, я вже поговорила про двох персонажів, які є ледь не центральними в цьому художньому тексті, їхню орієнтацію на боротьбу з депресією, їхню орієнтацію на боротьбу з самоідентичністю, з кризою краху первинних цінностей та ідеологій. Є ще Мірабель.
Як я вже говорила, жінка, яка керує цим усім парадом, яка шукає оці втрачені душі, яка шукає людей, яким потрібна допомога. В принципі, вона в цьому симулякрі депресивного світу є адептом психотерапії. Вона шукає цих людей, закидає їх в світ беззоряного моря і дає можливості вибрати. Вона не бере на себе відповідальність за долю цих людей. Вона не бере на себе відповідальність за те, що вони точно виберуться з цього моря, точно виберуться з цих квест-кімнат, а не залишаться жити там назавжди, загублені в просторі, в часі, в світі, в самоідентифікації. Вона дає сценарії, вона малює двері, які ти повинен побачити, які ти повинен зрозуміти, які ти повинен відчинити, але це лише залежить від тебе. Усі твої подальші кроки, усі твої подальші відчиняння дверей – це суто твоя відповідальність. Мірабель буде поруч, вона буде конструювати певні сюжетні лінії цих квест-кімнат, але відповідальність лежить лише на людях, які повинні усвідомити світ, в якому вони знаходяться, повинні усвідомити простір, в якому вони знаходяться, і врешті зрозуміти, що вони хочуть звідси вибратися. Погодьтеся, це дуже сильний опис і дуже сильна метафора до психотерапії в образі Мірабель, до світу депресії, взагалі в світоустрої беззоряного моря. Не усі можуть з цього світу вибратися. Є дві людини, які застрягли в цьому часі, які загубилися, які загубили один одного. І в них є багато спільного. Зокрема, те, що в реальному житті, в тому зовнішньому, який живе, який існує паралельно з усесвітом беззоряного моря, вони були травмованими дітьми, які не були нікому потрібними, які були загублені, які належали лише собі, які не отримували кохання, підтримки, які були просто непотрібними, самотніми в зовнішньому світі. Коли потрапили в світ беззоряного моря, вони таки не змогли осмислити, чому так сталося, як з цим боротися, і вони стали загубленими у часі. Але світ цей руйнується, коли люди вибираються з цього світу, вибираються з цієї депресії, коли вони розуміють, що життя буде тривати далі, потрібно лише зрозуміти, в якому напрямку рухатися. І світ руйнується, руйнується одна з гаваней, одна з квест-кімнат, але не руйнується повністю. І завжди потрібна нова королева, нова конструкторка. І роман завершується саме тим, що вони віднайдуть цю конструкторку, І ця конструкторка цього нового світу, королева Беззоряного моря, в реальному житті, що також цікаво, в принципі, є також не то символом, не то метафорою психотерапії, тому що в реальному житті, в зовнішньому світі вона розробила відеогру, яка має безліч дверей, отже безліч алгоритмів подолання небезпек, і ти повинен їх відчиняти, проходити, створювати історії, створювати нові сюжетні лінії. Себто світ Беззоряного моря дуже схожий до світу відеогри, яку вона створила. Тобто також є допомога людям, є допомога в тому, що вони потребують, і підштовхування до того, що варто зупинитися і осмислити, які ж врешті двері відчинити. Ті, що видно і зрозуміло одразу, чи придивитися, що, можливо, біля реальних дверей є тоненька лінія намальованих дверей, яка приведе тебе саме до світу Беззоряного моря. Тож, я розповіла про свою інтерпретацію усесвіту Беззоряного моря, саме ця симуляція світу депресії, де людина, яка розуміє ці потреби, яка зустрічає правильного провідника в цей світ психотерапії, проходить самостійно ці квест-кімнати і врешті знаходить реально себе у зовнішньому світі і готовий повернутися до нього і підкорювати його по-новому. Тож, фентезі «Беззоряне море» – це цілком самобутня фентезійна книжкова історія, насправді з динамікою віри в краще, взаєморозуміння, взаємодопомоги. Це твір, який за пригодницькою обкладинкою обманкою приховує дуже гострі буденні проблеми вантажу депресії, кризи ідентичності, самозневіри. І саме майстерно через симуляцію уявного світу Беззоряного моря показує потребу і проблему подолання ось саме симптомів цієї депресії, важливість потребувати та просити про допомогу фахівців та, в принципі, підтримку психотерапії. А я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо зустрічали в своїй читацькій практиці подібні книги, які за симуляцією уявного світу приховують важливі буденні проблеми, я залюбки познайомлюся з ними в коментарях. І до зустрічі!